Час солодких новин. Дієтологи визначили найкорисніші солодощі, які позитивно впливають на організм. І це мармеладки.
Увага! А все знаєте чому? Через пектин, який найчастіше використовують для виготовлення мармеладу.
Так.
Пектин корисний для суглобів, він знижує рівень холестерину, захищає печінку та щитоподібну залозу.
Але існує чимало їжі та харчових звичок, які неабияк шкодять нашому здоров'ю. І про них докладно у нашому сюжеті.
Вчені провели багато досліджень і довели, деякі харчові звички негативно впливають на організм, сприяють ожирінню, розвитку цукрового діабету та серцево-судинних захворювань. Причиною насамперед є порушення режиму харчування і переїдання, каже фітнес-блогер Віктор Мандзяк.
Тобто це хаотичне харчування, коли людина їсть не тоді, коли вона має їсти, ну як воно завжди було в нашій культурі, сніданок, обід і вечеря. Може бути 4 прийоми їжі, може бути 5, але це має бути структурований, чітко обумовлений час, приблизний, коли я маю споживати їжу.
Більшість людей харчуються, коли випаде можливість, не стежать за розміром порцій, вживають їжу перед телевізором або під час перегляду новин. Мозок у цей час опрацьовує інформацію і не отримує сигналу про насичення. Тому є ризик з'їсти зайвого або ж призвичаїтись до ультраобробленої їжі.
Це вся калорійна, смачна їжа, яку нам пропонує харчова промисловість. Тобто це їжа, яку створила не природа, а рука людини. Це чіпси, сухарики, це всі солодощі, це різні снеки, це напівфабрикати. Ми зловживаємо такою їжею, тому що вона калорійна, а отже смачна.
Не варто боятися жирів, кажуть фахівці. Вони необхідні для роботи багатьох органів та систем. Проте жири бувають різними. Руйнівними для організму є трансжири. Ліпше вживати продукти, що містять поліненасичені жирні кислоти. Вони підтримують здоров'я мозку, серця, шкіри, очей та суглобів.
Ці жирні кислоти містяться в морській рибі: сьомга, форель, оселедець, скумбрія. І частково ці жири синтезуються з рослинних жирів. Частково. Тому, враховуючи, що вони синтезуються частково і враховуючи, що вони є незамінні, нам треба хоча б раз-два рази в тиждень споживати одну порцію морської риби.
Якщо говорити про цукор як кристалічну речовину, то без цього продукту обійтися можна, підкреслює Віктор Мандзяк. Але це не означає, що потрібно повністю виключити цукор з раціону. Він робить нашу їжу смачнішою, а життя яскравішим.
І нічого нема поганого в тому, щоб споживати цукор у вигляді напоїв, там, чаю, кави, у вигляді кетчупа того ж, чи в вигляді хліба, до якого додають все ж таки цукор. Але це знову ж таки треба дозувати. І Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує обмежити споживання цукру до 10% від калорійності доданого цукру.
Це орієнтовно до 50 грамів на добу, що ми споживаємо у соках, меді, хлібобулочних виробах та з інших продуктів. Сіль – необхідний нутрієнт для нашого організму, котрий теж варто дозувати. Не більш як 5 грамів солі щодня не зашкодить організму. Також не варто забувати про сніданок. Це найважливіший прийом їжі, адже він дає організму сили та енергію на весь день і запускає процес травлення.
Зранку, для того, щоб їжу розщепити, організм витрачає трошки більше калорій, ніж ввечері, і це вагомо, це додаткові енерготрати організму для сучасної людини, яка надто мало витрачає калорій. Зранку підвищена чутливість до інсуліну. Організм, м'язи, зокрема, краще забирають глюкозу з крові після споживання їжі саме зранку.
Снідати бажано білковою їжею. Вона добре насичує та містить незамінні амінокислоти, які відновлюють клітини нашого тіла. Якщо ви все ж таки вирішили пропустити сніданок, переконайтеся, що протягом дня отримаєте достатню кількість поживних речовин і води. Пам'ятайте, почати здорове життя ніколи не пізно.
Мабуть, такі найпростіші рекомендації для людини, яка хоче оздоровитись, харчуватись на основі їжі, яку створила природа. Наше тіло формувалося в умовах споживання натуральної їжі. І якщо ми будемо споживати таку їжу, це буде нас безумовно оздоровлювати. А це овочі, фрукти, нежирне м'ясо, риба, нежирні молочні продукти, бобові, горіхи, насіння.
Така їжа багата цілющими речовинами, вітамінами, мінералами, повноцінним білком і клітковиною. Тож посуньте свій харчовий кошик у напрямі натуральної їжі, займайтеся спортом та ведіть здоровий спосіб життя. І ви помітите, як змінюватиметься ваша вага, покращиться настрій та самопочуття.